Друзі, всім привіт від Cooverbox! Сьогодні, як завжди, з вами Іра, і ми поговоримо про універсальну, мінімалістичну та унікальну коробку під ювелірні вироби. Ця упаковка кришка дно. Вона зроблена з крейдованого або целюлозного картону. До речі, різниця між крейдованим та целюлозним картоном тільки в назві, тому що при виробництві використовується тільки деревинна маса та целюлоза, а для надання гладкості цей картон покривається шаром крейдування. Розмір цієї упаковки сімдесят, сімдесят, тридцять міліметрів. Друк на упаковці зроблений шовкотрафаретом. Цей друк переноситься на поверхню фарбою через спеціальний трафарет. Ложемент з білого ізолону двадцять міліметрів заввишки. Ізолон дуже міцний матеріал, він е, пухирчастої структури, що дозволяє фіксувати дуже гарно товар на місці. Але я б радила поролон. Він м'якіший та вироби достаються плавно та елегантно. Зверху ложемент покрит дизайнерським картоном, це щось типу оксамита на папері. Також ложемент можна покрити тканиною, у нас величезний вибір. Для консультації пишіть нам у соціальні мережі. Це самозбірна упаковка, вона за потреби може поставлятися у плоскому вигляді. Так, звісно, є коробки з палітрного картону, які виглядають більш презентабельно, але я скажу, як є. Упаковки з палітрного картону дорожчі в декілька разів, а для початкового етапу просування відмінний варіант коробки зі звичайного картону. І, як на мене, ця коробка дуже гарно вписується в моду мінімалізму, а мінімалізм – це поєднання елегантності, простоти та високої якості. Ще така упаковка відноситься до екотари, в неї багато плюсів. З боку дизайну можна підійти як завгодно. Ми обділяємо себе лише вашими фантазіями. Все, друзі, для замовлення та консультацій пишіть нам у соціальні мережі. Також для підбору розміру переходьте на наш сайт у вкладку три де конструктор, там у розділ крафт і вибирайте відповідний для себе розмір. Все, всім пока!